Всім доброго осіннього ранку, дорогі друзі. Хочу в даному відео розповісти вам, як можна змінити мову на вашому автомобілі. На прикладі сьогодні Volkswagen Golf Plus 2005 року випуску. Для того, щоб змінити мову, у вас є от такі дві кнопки вверх, вниз. Це ви керуєте меню, зараз я вам більш детально покажу. І знизу є кнопочка ОК. Ось вона. Для того, щоб змінити мову, заходите, точніше, включаєте запалювання автомобіля. Зараз воно попікає трохи. Після того зажимаєте кнопочку донизу на секунду-дві. Зажимаємо. От у нас меню змінилося. Вибираємо третій пункт. Ось він. І нажимаємо кнопочку нижню ОК. Тоді шукаємо слово Leitung. Ось воно у нас є. Нажимаємо знову ОК. І вибираємо мову. Ну, в даному автомобілі немає ні української, ні російської мови. Тому в мене стоїть поки що англійська. Ну, ви вибрали мову, яка вам потрібна, тоді просто вже, щоб вийти, ви нажимаєте Back і виходите. І верхню позицію дисплею, і ваш бортовий комп'ютер на екрані повертається в базове положення, в якому він у вас був. Ну, у мене в даному випадку там показує кількість, кілометраж до закінчення палива. Можна там подивитися розхід пального. От у мене середній розхід 6,1 був, бо я тут по місцю катався. Ну, всякі такі інтересні показники. Тому якось так, кому була цікава і корисна інформація, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте, запитуйте, <clears throat> можливо, когось щось цікавить. Буду радий вам допомогти. Всім добра, здоров'я, бережіть себе і своїх рідних.